У Житомирі четвертого грудня вже працюють ялинкові базари. На вулиці Небесної Сотні поки що вибір невеликий. У продавця Сергія можна придбати сосни зі Звягельського лісництва. За його словами, ціна цьогоріч збільшилася.
Звягельське лісництво, е, сосни, е, ціна в зависимості від, від метража, е, два метри сімсот гривень. Е, В цьому году трохи подорожало, тому що виписка подорожала, бо лісництво об'єднали з київським лісництвом. І вже київські ціни, грубо говоря. Саме, саме ходовний розмір – це пол, полтора метра, грубо говоря, два метра. Ну, чотириста гривень буде полтора метра. Сосна довше стоїть, ялинка, вона буде швидше сипатися, але чисто ми на неї зарано, зарано і не привозимо. Будемо вже вести з числа з десятого, вона вже буде ялинка свіжа.
Також можна придбати зібрані композиції з гілок сосни або ялинки, які продавці роблять власноруч.
Залежно від розміру і залежно від гілочки. Наприклад, стартує отака, я вам зараз покажу. Така стартує від п'ятдесяти, така сто, сто, сто п'ятдесят, така е, хазяйка хоче п'ятсот, така чотириста.
А що це у вас за сорти такі ялинок?
Ну, це сосна, це є карельська, є кримська сосна. А є звичайна наша українська сосна. Такого попиту в перший день прицінюються, ну, купують, висмикують по одної, по дві. Такого попиту ще немає. Я думаю, що туди ближче до Різдва буде більший попит.
За словами продавців, ціна на композиції зібраних гілок не змінилася у порівнянні з минулим роком.
З Карпат, Івано-Франківщини. Довго стоять, не осипаються. Дуже гарна ялинка, вона як, ну, до Нового року не стоїть, це навіть може до кінця березня постояти. Вона не осипеться, вона може пожовкнути, але вона не осипеться. Така сама велика п'ятсот п'ятдесят гривень, трошки меншенька чотириста п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять найменше. Самі ціни не, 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 не пішли до гори. Все як було там в прошлому році, так і залишилося в цьому.
чотириста, п'ятсот, чотириста, триста, двісті, п'ятдесят, сто. Ну, різні ціни, такі шістсот більші.
З якого лісу дерево?
З Левківського.
Цьогоріч ялинкові базари у Житомирі працюватимуть до тридцять першого грудня.